Останнє коло стрілка обійшла. Останнє коло у старому році. У рік новий планета увійшла. Наблизився на рік прихід Господній. Минулий рік так швидко проминув, поніс з собою злети і падіння. У ньому хтось для вічності заснув, хтось в цьому році тільки народився, хтось відійшов у вічність, та в яку? Чи в радості вмирав, чи страхом скутий, чи в серці Божу віру мав святу, чи у гріха кайдани був закутий. Життя прожив без Бога, без Христа. У клопотах минали рік за роком, і проминули швидко так літа, ідучи по землі шляхом широким. І смерть прийшла, немає вороття, і пекло грішну душу полонило, де вже не буде більше каяття за все, що в цьому світі наробила. Хтось з радістю до Господа пішов, одержить з рук Христа вінець нетлінний, бо по вузькій дорозі вірно йшов, любив Христа, був Божая дитина. Задумайся, людино, як живеш? Нового року перші йдуть хвилини. Якою ти дорогою ідеш? У вічність, де душа бути повинна. Замислись, друже, народись згори, живи для Бога, як його дитина. Хай днем народження твоїм цей стане рік, щоб не намарно йшли життя хвилини.